Всім привіт, з вами GraMitrey. Як ви зрозуміли з назви, що у цьому відео я покажу, як можна автоматизувати доставку одного, двох або більше ресурсів з одної планети на орбіту або з однієї планети на іншу планету. Отже, переходимо до справи. Зараз космічний корабель – це саме стартовий, який можна забрати на Calidus, Calidus Asteroid Belt. Ось він тут знаходився, тут навіть його частинка ще залишилась, я неправильно повністю побудував, добудував, точніше, корабель, тому вона там залишилася, але там же в польоті я доробив. Я зараз знаходжусь на Nauvis Orbit, і мені знадобиться три порівняльних комбінатори. Якщо ви літаєте скрізь за допомогою е, ось цього рідкого ракетного палива, то вам знадобиться два порівняльних комбінатора. Все ж таки, якщо ви ракетне паливо будете заправляти на планеті. Я ж все ж таки, в мене турбіни літають за допомогою іонного потіка, і тому все ж таки мені потрібно також порівнювати, чи є іонний потік. А якщо ракетне паливо ви будете заливати на одній планеті і літаєте тільки на ньому, тобто замість ось цих іонних двигунів ви використовуєте ракетний двигун космічного корабля, то тоді ці початкові три комбінатори вам не потрібні, можна залишити лише два. Але знову ж таки, тільки при умові, якщо ви будете заправляти ракетне паливо тільки на одній планеті, а саме, наприклад, на Наувісі. Отже, спочатку розташовую три порівняльних комбінатора, і мені потрібно для початку порівнювати умову відправки з Nauvis Orbit. Також я розташую одну скриню. Ця скриня, тобто для порівняння, чи є там ресурси, чи нема ресурсів. Тобто я покажу, наприклад, для прикладу візьму рейки, покладу поки що сто, і в мене буде перша умова – це порівняння кількості рейок. Для прикладу візьмемо, наприклад, давайте ось середній комбінатор до скрині, і тут буде умова. Якщо рейок буде, наприклад, нуль, тоді вихід буде тут. Вихід можете розташовувати е, любе значення, що вам зручніше для вашого розуміння. Наприклад, можна використовувати там зелений сигнал, кількість один. Так? Тобто перший, перша умова, яка задовольняє, е, задовольняє тому, що ми будемо відправляти космічний корабель. Далі буде наступна умова, це щоб в мене була достатня кількість іонного ось цього потіка. Тому також ми беремо від іншого комбінатора до резервуара одного, наприклад, і тут, в принципі, так як до, з Nauvis Orbit до Наувіса летіти недалеко, то мені буде достатньо, щоб хоч щоб в одному резервуарі було достатньо рідини, а саме, наприклад, буде нехай більше або дорівнює дев'ять тисяч І з рідинами, до речі, не рекомендую виставляти дорівнює. Якщо ви будете виставляти дорівнює, то тут має бути точне значення, а так як в резервуарах важко виставити, точніше, зробити точне значення, то все ж таки я так робити не рекомендую, ліпше більше або дорівнює, або менше або дорівнює. І вихід в мене абсолютно так само буде зелений сигнал, кількість один. І залишається наступний сигнал, яка умова стосується саме цієї планети. Ось тут на консолі космічного корабля, якщо ви наведете справу, ви бачите вихід сигналів консолі. Тобто ми бачимо, що тут консоль є, сигнал швидкості, сигнал відстані і так далі, але в даному випадку нас цікавить сигнал А. Якщо ми зайдемо в космічні кораблі, то бачимо, що сигнал А – це якщо космічний корабель поставлений на якір, тоді він вказує ідентифікатор зони якоря з допомогою сигналу А, тобто де він знаходиться. І ми тут бачимо, якщо натиснути на А, це тисяча сто п'ятдесят один. Тобто він знаходиться зараз, за, можна сказати, за координатами, якщо планет, за координатами планет тисяча сто п'ятдесят один. І навіть якщо ми порівняємо Nauvis Orbit, у мене ось тут сигнал автоматизації тисяча сто п'ятдесят один. Тобто вони однакові, ці сигнали будуть. І у вас, скоріш за все, на, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків ймовірності, що у вас цей сигнал буде інший, тому вам це число необхідно буде обов'язково вказати таке, як у вас і вказано. Сигнал автоматизації тисяча сто п'ятдесят один в мене, а у вас там, не знаю, може бути десять, двадцять, п'ятдесят, можливо, там десять тисяч по-різному. І тут я ставлю умову, що в мене А дорівнює тисяча сто п'ятдесят один. Тобто це ми порівнюємо. Зараз, секундочку, встановлю. Тут вихід буде також. Ось. Тобто це, по суті, ми ставимо умову. Так, і сюди має приходити ось звідси, з консолі. Тобто це все ж таки умова також, щоб працювало саме на Nauvis Orbit. Далі мені необхідно буде розташувати ще один порівняльний комбінатор і біля нього розташувати постійний комбінатор. І тут же можна все це поєднати і підводити до порівняльного комбінатора. І ось тут в постійному комбінаторі, що нас цікавить, нам необхідно буде поставити запуск космічного корабля, тут одиниця нехай буде, і також умову відправки, куди буде відправлено корабль після того, як всі ці умови будуть здійснені. Тобто в мене зараз тут о, При умові, якщо рейки будуть дорівнювати нулю, то куди ми можемо відправитись? То тут ми розташуємо планету. Як подивитися, на яку планету, чи дійсно чи планета, чи орбіта планети, чи Луна, чи орбіта місяця. Ось ви заходите сюди і тут бачите, Наувіс – це планета, Наувіс Орбіт – це орбіта планета. Ось. Чехол – це Луна, що в нас ще тут є? М- орбіта Луна. Ось в даному випадку нас цікавить планета, тобто ми будемо відправляти на Nauvis Orbit на планету, і тут вказуємо вже ай ді самої, ну, як я казав, координати планети самого Наувіса. В даному випадку в мене це тисяча сто п'ятдесят. І також дротом поєднуємо до комбінатора. Тобто умова запуск космічного корабля, планета куди буде відправлено. І тут же на цьому комбінаторі робимо умову, що якщо... Так, тут ж в мене три сигнали, всі по одиниці. Все правильно. І тому тут ставимо, що зелених сигналів, якщо три, то в такому випадку виходять всі сигнали у кількості входів. Тобто все те, що входить, у такій кількості воно і буде виходити. Тобто ось ці сигнали два ми будемо передавати далі. А саме ми будемо передавати їх до нашого кос-, консолі космічного корабля. Перша умова зроблена вже саме для відправки з Наувіса, Nauvis Orbit точніше. Тепер наступна умова, щоб відправляти з Наувіса самого. Я так само розташую три порі-, давайте, мабуть, трошки вище зроблю, щоб було не так заплутано. Ось, і так само все зроблю, тільки зверніть увагу, що ви ж без ракетного палива не зможете ніяк взлетіти з Наувіса, тому ракетне паливо обов'язково для цього. І мені, щоб злетіти з Наувіса, достатньо, щоб в одному резервуарі було сімдесят п'ять тисяч палива, плюс-мінус. І якщо ви будете до-, відправляти на великій відстані, то вирахуйте так, щоб цього ракетного палива було достатньо. Можливо, знадобиться більш, ніж два резервуара, це скоріш за все, якщо ви будете там, наприклад, там з Наувіса відправляти за тисячі, е, за тисячі дистанцій, не знаю, в чому тут вимірюється, в кілометрах, мабуть, е, незрозуміло, яка відстань. Ну, от, наприклад, якщо на ось цю буде відправляти, то тут багато ракетного палива знадобиться, якщо, знову ж таки, якщо двигуни працюють на ракетному паливі.
Отже, тому перша умова — це для того, щоб... Давайте, мабуть, давайте середній також візьмемо, чи який в мене йде до палива. Йде саме правий, тому давайте не будемо плутати. Так само візьмемо саме правий комбінатор, умова відправки, рідке ракетне паливо більше або дорівнює сімдесят п'ять тисяч. Вихід буде абсолютно так само, зелений сигнал в кількості один. Добре, у другому. Так, другий був це рейки. Наприклад, давайте, що в мене... Так, це можна червоний. Де рейки? Ось рейки, наприклад, якщо вони дорівнюють двісті. Тобто це для прикладу, щоб мені було зручніше вам пояснити, щоб я дуже багато ресурсів не завантажував, не розвантажував. Вихід буде абсолютно такий самий, вихід сигнал один. І третій, тут же так само мені потрібно під'єднати дротом сюди. Можна, в принципі, скопіювати цей сигнал, тільки тут так само буде сигнал А, але знову ж таки, е, число беремо не з Nauvis Orbit, тому що тут тисяча сто п'ятдесят один, а мені потрібно тисяча сто п'ятдесят. Тому я тут беру і змінюю не тисяча сто п'ятдесят один, а тисяча сто п'ятдесят. Все, встановили. Далі вже так само можна об'єднати всю умову по комбінаторах. Так само, як бачите, на цьому нижньому прикладі, і підводимо до цього комбінатора. І тепер по постійному комбінатору майже те ж саме буде. Спочатку буде запуск космічного корабля, і тут же виправляємо, вибираємо, куди будемо відправляти. В даному випадку це орбіта планети, і тут буде тисяча сто п'ятдесят один. Тобто відправляти буде на Nauvis Orbit тисяча сто п'ятдесят один. Все. І з постійного комбінатора також мені необхідно поєднати до порівняльного комбінатора і вже звідси до консолі. І, в принципі, умову можна скопіювати. Таку саму виставляємо, тобто умови, як тут три сигнали, так і тут три сигнали. Якщо ви на якійсь планеті, там на Nauvis Orbit, наприклад, не порівнюєте кількість іонного потіка, тобто у вас тільки кількість ресурсів, а також сама планета, то у вас, відповідно, має бути два сигнали. Ось, з цим розібрались. Далі. І тепер майже все готово, залишилось додати тільки один постійний комбінатор. Його ми поєднуємо також зеленим дротом. І тут же, що ми виставляємо? Перше, що ми виставляємо, це швидкість.
Для чого виставляти швидкість? Для того, що може бути дуже велика щільність астероїдів. Ви ж коли летите, то летять на вас астероїди і лазерні турелі розстрілюють. Якщо дуже велика щільність, відповідно, лазерні турелі можуть не впоратись, і тому ліпше швидкість поставити трошки меншу. Я виберу сто, між Навіс і Навіс Орбітом летіти недалеко, тут багато, в принципі, лазерних турелей і не потрібно. І перед тим, як розташувати інші сигнали, то як взагалі відбувається розташування, точніше приземлення космічного корабля? Це відбувається з допомогою затискача космічного корабля. По-перше, вам необхідно розташувати вихідний, скажімо так, затискач космічного корабля, який саме приєднується до космічного корабля. Тобто вам це обов'язково потрібно його розташувати. І зверніть увагу, що він, якщо ось справа прочитаєте, то прописано, вважається перегородкою космічного корабля. Тобто вам не обов'язково там за ним, наприклад, ось так робити стінку. В цьому необхідності немає, можете ось так просто його розташувати. І також вам необхідно розташувати затискач космічного корабля з іншої сторони, точніше на планеті або на орбіті, який буде з ним, скажімо, поєднуватись. Ось, в даному випадку в один дивиться в одну сторону, інший в іншу сторону. Якщо буде розташовувати справа, то відповідно їх можна розвернути. І тепер тут у вас у цих е, затискачів є ідентифікатор. Один в даному випадку, тут теж один. Це число ви можете змінювати, наприклад, якщо у вас там буде літати там, два, три, десять космічних кораблів, щоб в різне місце вони е, зупинялись, зістиковувались, то відповідно різні ідентифікатори вам потрібні. Тут в мене виставлений один, тут також один. Ці числа не обов'язково можуть дорівнювати. Давайте я для прикладу зміню, що вони будуть різні, тобто приймач буде один, а, не знаю, приєднювач п'ять. Давайте ліпше буду по-іншому називати. Той, що на кораблі космічному п'ять ідентифікатор, той, що приймає, він буде один мати. І ось тут, у цьому постійному комбінаторі, ми вже додаємо. Перше, це заякорити з допомогою лівого затискача космічного корабля. Ось. І в мене тут ідентифікатор п'ять. Тобто ось це вліво. Якщо у вас вправо дивиться, то вибирайте ось цей. Це той, що розташований на космічному кораблі. Я розташував п'ять, порівнюємо, тут також п'ять. І тепер умова, куди він буде зістиковуватись. От саме приймач, вам обов'язково, щоб він був з однаковим ідентифікатором на кожних планетах.
І тут я вибираю, що він буде дивитися в іншу сторону. Тобто так, якщо в мене лівий затискач, це правий затискач, відповідно, якщо в мене лівий затискач розташований і він дивиться вліво, то на іншій планеті або на іншій орбіті в мене має розташований бути правий, який буде з ним е, зістиковуватись. Тобто ось заякоритися до затискача праворуч, вибираю, до кого він буде приєднуватись, і тут один. Ось, в мене тут один, тому такий буде один. А ось цей затискач на космічному кораблі п'ять, і тут також п'ять. На Nauvis Orbit, в принципі, все поєднано. І так як в мене вже, в принципі, на Nauvis Orbit цей затискач стоїть, якщо подивитися на сам Nauvis, в мене ось тут також затискач цей є, ідентифікатор в нього вже готовий. Ось, тому, в принципі, вже можна запускати, і він, в принципі, вже працює, вже умови є, бачите, вихідний сигнал один є, тут нема, тому що тут в мене лежить зараз сто рейок, і тут вихідний сигнал один є. В принципі, можна вже запускати шляхом, просто якщо я заберу рейки, ось, бачите, пішло сканування, ми запустились, буквально десять секунд ми будемо летіти, я нічого не натискаю, лазерні турелі трошки постріляли, все, ми приземлились. І ось тут, в принципі, ми будемо стояти на Nauvis Orbit, точніше на Nauvis, при умові, коли поки не виконаються всі умови. Перша умова в нас готова, вже зелений сигнал виходить. Ось можете бачити, тому що ми знаходимося на Наувісі. Другий сигнал чекає, поки тут буде двісті рейок, я їх поки що не кладу. І третій сигнал, який чекає, поки буде в одному резервуарі більше, ніж сімдесят п'ять тисяч рідкого палива. Трошки треба зачекати, поки рідке паливо назбирається. Хоча б сімдесят п'ять тисяч, щоб було. І поки чекаємо, поки це рідке паливо назбирається, то розкажу, що взагалі вам, в принципі, ви можете любу рідину сюди завантажувати, наприклад, ну, не тільки сталевий ящик розташувати, сюди завантажувати ресурси. Ви можете взагалі провести тут залізну дорогу посередині, у вас тут буде заїжджати потяг, тут, наприклад, ставите ворота, тут ставите також колію, зупиночку. Можете, звісно, робити більший космічний корабель, вам це ніхто не забороняє, але щоб робити набагато більший космічний корабель, то вам потрібно досліджувати структуру цілісності космічного корабля. За кожне дослідження ви отримуєте по плюс сто до структурної цілісності космічного корабля, тобто, по суті, це можна назвати до розміру.
космічного корабля. Зараз в мене вже, до речі, майже назбиралось. Ось, і коли вже потяг буде заїжджати, тут можна зробити розвантаження і, звісно, потім, коли він там розвантажився або поїхав назад в іншу сторону, якщо у вас два локомотива, кожен в різну сторону дивиться, або тут також можна зробити виїзд, і він поїде собі по інших справах. Тут, в принципі, вже сімдесят вісім, це означає, що другий порівняльний комбінатор вже набрав необхідну кількість і залишається тільки додати двісті рейок до цього сталевого ящика. Я додаю сканування, відправилось. Все, полетіли. Тут, знову ж таки, декілька секунд, і ми зараз зупинимось. Так само, ось, затискачі також приєднались. Все, в принципі, цього достатньо. Звісно, якщо у вас буде більше ресурсів, які необхідно порівнювати, ви можете додавати декілька порівняльних комбінаторів, якось змінювати ці умови. Тобто я показав, мабуть, один із найпростіших варіантів. Варіантів може бути набагато більше, вони можуть бути і складніші. Мені, в принципі, подобається таким, таким варіантом користуватись. На цьому дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то буду вдячний, якщо ви закинете хоча б декілька гривень на допомогу нашим військовим. Дуже багато зборів зараз ведеться. І також буду вдячний, якщо поставите вподобайку або залишите також коментар, або і те, і те. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо та підтримуємо З С У. Нехай щастить!